Венесуела оголошує надзвичайний стан через американські обстріли. В очільника країни Ніколаса Мадуро заявили, що метою нападу США є, цитую, захоплення венесуельської нафти та корисних копалин. Там додали, що активують усі оборонні плани. У соцмережах вже з'явилася інформація про мобілізацію, підняття в повітря винищувачів, а до резиденції президента стягують важку техніку. Удари в столиці Каракас почалися усього кілька годин тому. З повітря обстрілюють військові об'єкти, триває детонація складів з боєприпасами, помітні стовпи диму, а в небі літають гелікоптери. У деяких південних районах венесуельської столиці зникло світло. Журналістка американського каналу сі бі ес News Дженніфер Джейкобс пише, що саме Дональд Трамп віддав наказ завдати ударів по Венесуелі та обстрілювати військові об'єкти. У Пентагоні офіційно цю ситуацію не коментують, а представники Білого дому коротко кажуть, що вони у курсі подій. Раніше президент США погрожував улаштувати спецоперацію в Венесуелі, щоб змусити диктатора Ніколаса Мадуро піти з посади. А ще Трамп хотів запровадити блокаду підсанкційних танкерів, що возять венесуельську нафту. Також останнім часом американські військові завдають ударів по суднах у Карибському морі і Тихому океані, які нібито причетні до торгівлі наркотиками. На обстріли у Венесуелі щойно відреагував президент Колумбії. У соцмережах Густаво Петро написав, що на Венесуелу напали і що її атакують ракетами. Політик закликав ООН негайно зібратися через цю ситуацію. Великі зміни Володимир Зеленський запропонував Михайлу Федорову очолити Міністерство оборони. Про це президент розповів у вечірньому зверненні. Нині Федоров є першим віце-прем'єром і міністром цифрової трансформації. Водночас чинний керівник Міноборони Денис Шмигаль залишається у команді, заявив глава держави. Напередодні Зеленський підписав укази про призначення нового очільника Офісу президента. Ним став керівник ГУРу Кирило Буданов. А замість нього головним управлінням розвідки керуватиме Олег Іващенко, який до вчора очолював службу зовнішньої розвідки. Призначення Буданова – це перший випадок в історії України, коли президентський офіс очолив військовий. Зараз Україні потрібно більше зосередитися на питаннях безпеки, розвитку сил оборони, а також на переговорах, пояснив свій вибір Зеленський. А Буданов, на його думку, має достатньо досвіду і сил для досягнення результатів. Крісло глави офісу стояло порожнім понад місяць. Андрія Єрмака звільнено двадцять восьмого листопада на тлі скандалу із записами НАБУ, де нібито фігурувало його ім'я. Після цього президент розглядав кілька кандидатур, тривалий час вагався, аж доки тридцятого грудня не повідомив, що вже визначився з новим керівником офісу. І от учора призначив на цю посаду саме Буданова.
Керівником Офісу президента призначений Кирило Буданов. Досвіду і сили Кирила достатньо, щоб направити роботу Офісу на безпекові питання і переговорний процес саме так, як потрібно. Друге. ГУРМО очолить Олег Іващенко. Він сам служив в ГУРі та очолював Службу зовнішньої розвідки України. Новий очільник прикордонної служби України і очікую кандидатури від міністра внутрішніх справ для призначення. Новим міністром оборони України я запропонував стати Михайлу Федорову. Михайло глибоко займається питаннями щодо лінії дронів, працює дуже результативно в цифровізації державних послуг та процесів. Денису Шмигалю я запропонував очолити інший напрямок в державній роботі і не менше важливий для нашої стійкості. Ми продовжимо зміни. Будуть ще рішення.